Вітаю! Одна із найважливіших компетентностей в новій українській школі – це навчання впродовж життя. І мова тут не лише про учнів. Важливо, щоб і вчителі своїм прикладом показували – навчання – природна потреба людини. У цьому відео ви дізнаєтеся, як мотивувати вчителів до навчання та сприяти їхньому професійному розвитку. Усі питання щодо підвищення кваліфікації педагогічних працівників прописані в постанові Кабміну. Учителі можуть проходити навчання на курсах, брати участь у конференціях і вебінарах. Після навчання вони надають адміністрації закладу документ, який підтверджує підвищення кваліфікації, наприклад, сертифікат. Усі копії сертифікатів зберігають в особових справах педагогинь та педагогів. Якщо підвищення кваліфікації відбулося не в ліцензованому закладі чи відповідному З В О, документ має затвердити педагогічна рада. Для цього потрібно надати сертифікати з номером. Має бути можливість відстежити дійсність сертифіката на сайті установи, яка його надала. На цьому ж сайті повинна бути програма підвищення кваліфікації. У закладі освіти варто вибудовувати власний механізм підвищення кваліфікації, актуальний для конкретної команди. Зокрема, така система має містити індивідуальну траєкторію розвитку для педагогічних працівників. Щоб її вибудувати, слід проаналізувати портфель компетенцій команди. Навчання вчителів має синхронізуватися зі стратегією розвитку закладу. Так само індивідуальна траєкторія розвитку повинна підтримувати стратегічні цілі школи, а не суперечити їм. Наприкінці календарного року всі вчителі заповнюють перспективний план підвищення кваліфікації на наступний рік. Ці плани слід розмістити на офіційному сайті школи. Важливо, щоб учителі прагнули навчатися, а не складали план для галочки чи заради годин. Що можуть зробити директори, аби члени їхніх команд відчували саме потребу в навчанні? Подавайте власний приклад, навчайтеся самі та збирайте коло однодумців, які шукатимуть цікаві події, ділитимуться досвідом, надаватимуть зворотній зв'язок. Мотивуйте вчителів. Створіть дошку, на якій запропонуйте педагогам записувати всі кроки підвищення кваліфікації, відвідані чи проведені заходи, тренінги, вебінари, прочитані фахові книги, переглянуті фільми, пов'язані з питаннями освіти. З одного боку, це буде звіт кожної вчительки та вчителя, а з іншого – рекомендації для інших педагогів. Такі таблиці можна зробити за допомогою віртуальних дощок Padlet, Jamboard, Miro чи в сервісі Trello.
Або просто візуалізувати у просторі вчительської. Пропонуйте вчителям рефлексувати. Наприклад, обговорюйте такі питання. А що конкретно це навчання дало мені як вчительці чи вчителеві? Де я можу застосувати здобуті знання та вміння? Чи змінився мій стиль роботи? Створюйте умови у школі. Запрошуйте тренерів, реєструйте команду для участі в різноманітних челенджах, марафонах чи проєктах. Організовуйте обмін досвідом. Запропонуйте регулярні сходини, на яких вчителі ділитимуться досвідом. Пропонуйте кожному та кожній проявити себе, запропонувати тему, провести зустріч. Підтримуйте наставництво. Учителі можуть регулярно відвідувати уроки одне одного, а потім об'єднуватися в пари та надавати зворотній зв'язок. Як же мотивувати своїх учителів? Фінансова можливість є не завжди, але фінанси не єдине заохочення. Наприклад, у ліцеї імені Івана Пулюя за кожен сертифікат учителі отримують приємності, додаткові дні відпочинку під час канікул та відпустки. І педагогам це подобається. З'ясуйте, які можливості для мотивації вчителів є у вашому регіоні та заохочуйте вчителів брати в них участь. Скажімо, у Львові вже шість років поспіль діє програма Львівської міської ради «Успішний педагог». Цю ініціативу підтримали й інші міста. Ще один приклад – конкурс «Суперурок» від компанії «EdPro». У ньому вчителі виграють цінні призи. Кожній та кожному приємно отримувати заслужені нагороди. Тож подавайте кандидатури активних учителів для отримання подяк різних рівнів. А якщо ваш заклад має активну сторінку в соціальних мережах, напишіть пост про свого вчителя або вчительку, зніміть коротке відео про них. Автономія – це і свобода, і відповідальність. Її беруть на себе педагоги, які підвищують свою кваліфікацію, а також керівники закладів освіти, коли зараховують сертифікати та мотивують працівників. Важливо розуміти, що робота педагогів циклічна. Вона передбачає регулярну атестацію та добровільну сертифікацію. Звернімося до відповідного положення. За ним атестація педагогічних працівників – це система заходів, яку використовують для всебічного комплексного оцінювання педагогічної діяльності працівниць та працівників. За цією системою визначають відповідність педагогічного працівника або працівниці займаній посаді, рівень його чи її кваліфікації, надають кваліфікаційну категорію та педагогічне звання. Чим атестація відрізняється від сертифікації? Атестація обов'язкова.
А сертифікація поки відбувається за бажанням учителів. А ще атестації підлягають усі педагогічні працівники, натомість сертифікацію наразі можуть проходити лише вчителі початкових класів. Сертифікація складається із зовнішнього незалежного оцінювання знань педагогів із профільного предмета, методики та педагогіки. Потрібно також сформувати своє портфоліо на власному сайті чи у блозі, попрацювати з освітніми експертами. Атестація – це зазвичай курсова перепідготовка і робота вчителя або вчительки в останній рік перед засіданням атестаційної комісії. Найчастіше під час атестації педагоги проводять показові уроки та заходи, формують теки з матеріалами або роблять презентацію роботи. Тож це виглядає як формальний процес, і в цьому мало користі для професійного зростання вчителів. Потрібно змінювати підхід до роботи вчителів в міжатестаційний період. Як це зробити? Насамперед, створити атмосферу, у якій учителі відчувають не контроль, а підтримку. І саме автономія у виборі форм і методів підвищення кваліфікації дає таку можливість. Наприклад, у Київській гімназії східних мов номер один ми давно відмовилися від паперових портфоліо вчителів. Під час презентації педагоги використовують свот-аналіз своєї професійної діяльності та презентують п'ять головних професійних цілей на наступні п'ять років. Так атестація не завершується атестаційним періодом, а стає точкою відліку для професійного розвитку на наступні роки. Отже, підвищення кваліфікації – це багатосторонній процес. Він передбачає навчання в різних форматах, обмін досвідом із колегами та, врешті-решт, підготовку до атестації. Ви, як керівники закладів освіти, можете заохотити своїх вчителів і вчительок до навчання та професійного зростання. Надихайте свої колективи. До зустрічі!